You got me trapped inside this spell. Now I feel it. Now I feel it. Your demons drag me close to I can feel it.
М'яч пролітає ще вище поперечини володінь Михайла Гевака. Зараз у відборі успішний біля чужих воріт Дмитро Коротков. Він увійшов до цієї штрафної зони і не переграв Гевака, але з гострого кута після, друзі, примудряється влучити у сітку воріт AppsFlyer Дмитро.
It's too cold, standing in the middle of the downpour, looking in the mirror 'cause it's only you.
Супергострого кута.
Had it put on a one way, trying to stop from running, but you can't wait.
Коровіков. Коровіков між двох суперників. Падає Віктор Коровіков. І ось тут на самих підступах до штрафного майданчика суперників. Опиняється на газоні десятий номер Коровіков. Вступає зі своїми апеляціями і зайвими емоціями, друзі. Ігор Сулим зі стану AppsFlyer. І ось така от жовта картка для Ігоря Сулима була голу із дабл пенальті, так, Родіона Українця. А стосовно Міс Тім, теж осічка, нічия два два із Інтером вчора. Ніяк не скористається своїми перспективами, поступається двічі поспіль колектив Крил. Ну і не забуваємо ще ж і про AppsFlyer. AppsFlyer зосередився сонечкою нижче, ніж е, Крила Донбасу. Тут момент у AppsFlyer триває на власній половині від номінальних господарів Коцаренко. Головою Лимар і небезпечно. Коротко в нього ще один шанс. Безуспішно. Атака від AppsFlyer. Троценко вступає по ньому успішно Віталій Лимар. Далі бере на себе один в один. Дениса не обіграти. Троценко. Троценко видає Мацевитий першим дотиком до м'яч виходить. У звітних перипетіях. AppStudio, AppsFlyer. Хороше переведення тут на Петренка. Він видає передачу і з неї забиває Роман Магда. Магда. два нуль AppStudio. На трибунах.
Доміч. І Троценко. Е, перехоплює це уведення від Єгора. Фролов. Лещенко. Фролов підхоплює. Продовжується підхід від AppsFlyer. Денис Троценко. Зараз момент Денис Троценко. А прибирає він свого опонента і відправляє м'яча низом. Дальній кут. AppsFlyer забиває. двадцять сьома хвилина. Омельчук. Омельчук пасує. Коцаренко скинув непогано. Гол! Хороша комбінація від AppStudio. Із штрафного вони її реалізують. Удар. У центрі. Підхоплює другий номер. Коротко підтримує Магда і підтримує Лимар. Може й сам вирішить. Сам вирішує про... Коцаренко з лівої по Коровікову м'яч у грі Лимар. Коротков. Коротков, Коротков уже в ближній. Може змінити хід подій у цьому матчі AppsFlyer, але треба забивати. Коровіков не переграє Єгора Доміча. Удар по центру. Доміч там, Доміч виставив руки. Без змін.